Так, дивіться, що в Німеччині відбувається. Літають винищувачі, причому на, як це, на сверхзвуки. Тобто вони пролітають над моїм будинком і вибух чути. Ну, коли цей бар'єр звуковий, це ранок. Боже, нагадало мені двадцять четверте на ранок, отаке саме над моїм будинком було. Ну, зараз от відкрию вікно, покажу. Дивіться, значить, ось їх сліди. І як тільки вони пролітають над домом моїм, бум! Вибух, поняв? Ну, тобто це звук, це звукова волна. От як це, ударна хвиля, як це правильно назвати. Оце типу прокинувся від цього всього. Хоча я сплю в бірушах, поняли? Воно настільки голосно, як наче вибухівка десь тут поруч зірвалась. А це район Баден-Вюртемберг, край, вже поруч з Баварією. Дуже поруч. Значить, ну, дивіться, вже третє коло. Дивіться, дивіться, як вони високо-високо пішли. Ну, я не знаю, чи буде помітно. Дуже високо. Вроді і Рамштайн від мене далеко, але тут є військові бази. Тренування вже тренуються наповну. Я кажу, Німеччина зараз в такому дуже небезпечному стані. Цей Трамп одного дурачка на другого поміняли. Так, давайте вам ще з інакшого боку покажу. Дивіться, тут ось дуже багато слідів. Яка там у нас швидкість звуку? тисяча шістсот, да, чи що? Коли самоліт летить швидше, ніж тисяча шістсот, він прориває а, звуковий бар'єр, і ну, воно відчувається як вибух. І по вібраціям. Та я думаю, всі відчували це, всі це знають. Прямо над моїм будинком. Я думаю, що таке, я думаю? Наче на Новий рік, наче вже салюти всі ці відпускалися. А ну спробую вам заснять. Підлі... Підлітає, підлітає. Чуєте звук? Як, як наче ураган несеться якийсь. А це ж він далеко. Дивіться, де він летить. Зараз. Як далеко він летить. Ну, це дуже далеко. І гримить весь район просто. Якби він трошки ближче підлетів би, знову був оцей вибух. Так, напевно, з Німеччини виїжджати треба. Ну так, просто вас в курсі тримаю, нічого вам не розказую. Самі висновки робіть. Піду досипати.